Вони захищали Донецький аеропорт і звали їх кіборгами.
Ми, військові, і не тільки військові, вам гарантуємо, що наша земля українська буде завжди нашою землею. Слава Україні!
Один із кіборгів – Євген Яцина. Під час третьої хвилі мобілізації його забрали на військові навчання. Через півроку видали зброю і дали наказ зайти в термінал.
Ну, звонил он нам каждое утро и каждый вечер минимум. Доброе утро и спокойной ночи. Это как бы мы спать не ложились без этого, поэтому. И он позвонил нам. Я у него спрашиваю, стреляют? Он мне говорит, нет, все нормально. Потом, видать, уже не было таких мест, где нельзя было не стрелять. То есть там полным ходом шла канонада.
Жінка пригадує прізвище Муженко, начальника Генштабу Збройних сил України. На той час повідомляли, що саме він взяв під особисте керівництво аеромобільну бригаду, яку призначали для оборони Донецького аеропорту.
Муженко приехал туда, сказал, что он отстраняет чуть ли не всех офицеров от этого командования и берет командование под свое руководство. И после этого началась вообще песня Венского леса.
Світлана нам показує відео. На ньому Женя ще живий. В костюмі Діда Мороза разом з другом вони влаштували справжнє свято для донецьких дітей в інтернаті.
Дорогие друзья, 90-й отдельный штурмовой батальон поздравляет вас. Десантный штурмовой батальон поздравляет вас всех с Новым годом. Мы желаем вам счастья, крепкого здоровья и мира над нашей землей. Мы победим, потому что с нами правда. Слава Украине! Героям слава! Хо-хо-хо!
Хлопців заводять у термінал, і Женя майже одразу отримує поранення, контузію і перелом обох ніг. Ще живий, але уже нерухомий, він лежав і чекав підмоги. Пульсу вже практично не було.
Ребята, которые с ним были, они не могли его, ну, вынести на носилках, это там вышло вот 14 человек. Вынести его, я с ними говорила, он говорит, Света, его вынести просто было нереально. То есть его надо было вести чуть ли не как хрустальную вазу.
Вона довго відмовлялася вірити у смерть свого сина. В оперативному звіті із зони АТО чула про поранених бійців. Їх із аеропорту вивозили в одну з дніпропетровських лікарень.
Мы начали звонить по всем больницам, ну, мы ждали, что его как бы привезут в больницу. И когда я позвонила потом ребятам, они сказали: Света, у нас 17 числа не вывезли с терминала ни 200-х, ни 300-х.
Жінка показує відео, на якому у терміналі лежить її син, мертвий, із піднятою рукою. Зі слів за кадром чути, що зйомку ведуть не українські солдати.
Лежат. Пришли сюда убивать. Погибли сами. Вот он. Смотрит.
Ці страшні кадри вона знайшла в інтернеті. Щоб забрати і похоронити сина, вона відразу вирішила звернутись у силові відомства.
Ни Минобороны, ни СБУ. Сегодня я была в военной прокуратуре, военкомат. Никто никакой информации ни о чем нигде не дает. Вообще у них ничего нет.
Ми вирішили допомогти Світлані знайти тіло її сина. Запрошуємо жінку на телеміст із жителями Донецька. Шанси, що саме вони зможуть допомогти, мінімальні, але всі інші шляхи Світлана вже спробувала.
Мой сын не был под завалами, как эти 5 ребят. До сих пор, сегодня уже 9 число, я не могу получить своего сына, не могу похоронить. Я, во-первых, обращаюсь к вам. Может быть, вы мне как-то поможете. И тем людям, которые ждут своих детей, хотя бы, чтобы их похоронить.
У відповідь журналіст Дмитро Філімонов радить їй звернутися у комісію у справах військовополонених.
С ДНРовскими структурами вы общались?
Нет.
Нет?
Если вы мне дадите их координаты, я вам буду благодарна.
Жан вам даст мои контакты, и мы после эфира с вами пообщаемся по телефону. Здесь вот существует несколько структур, которые действительно работают. Это люди, я знаю, что ДНР звучит очень страшно, но здесь есть люди, которые действительно делают свою работу.
Крик її відчаю почули у невизнаній ДНР, вивезли тіло з терміналу і передали волонтерам, які разом з офіцерським корпусом віддали тіло рідним. Хлопцеві було 25. На цвинтарі рідні, друзі і бойові товариші. Замість автоматів у них в руках червоні квіти, а в очах, які так рідко плачуть, сльози. Сьогодні вони ховають друга, кіборга Євгена Яцину.
Я не знаю, как это сделать, но я считаю, что и одна, и другая сторона должны немедленно, просто немедленно, не сегодня, а вчера прекратить стрелять. Я не знаю, как это сделать. Но это просто должно быть немедленно. И не искать виноватых. И не искать, и забыть вот это, весь этот негатив.
Что может?
Я могу это сказать, потому что у меня такая ситуация. Весь этот негатив забыть, это ужасно, просто ужасно. Нужно это все прекратить.